Відкриття різдвяної шопки та передача Вифлеємського вогню. У середмісті Коломиї вже панує святкова атмосфера. Тут можна оглянути інсталяцію Вифлеємської стайні та зробити світлини в облаштованій фотозоні.
Хочемо передати Вифлеємський вогонь українським християнам міста Коломиї.
Прийміть цей вогонь з храму Христового. Хай він наповнить ваші серця вірою, миром та любов'ю.
Щира і невинна нас веде у майбуття. І зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь.
Вифлеємський вогонь – вогонь любові, злагоди, тепла і, що найважливіше для нас – миру. Його нашій коломийській громаді вже багато років поспіль передають пластуни. Історії цього процесу вже півстоліття.
Процес від Відня, там пластуни отримують, є делегація з різних країн, там всі пластуни збираються, отримують вогонь і перевозять желізною дорогою до України. І далі він іде по областях, розвозять цей вогонь. І так само наші пластуни коломийські були у Відні, також брали цей вогонь. І тепер ми маємо честь мати тут цей вогонь. Тут біля мене є пластуни, це є новацтво, є пташата, це найменший улад у нас з 6 до 11 років. Також збирається вся станиця, і ми офіційно передаємо громаді міста Вифлеємський вогонь.
Попри те, що війна триває і усі ми насамперед вшановуємо наших героїв, ми маємо пам'ятати і про велике релігійне свято – Різдво Христове, яке відзначаємо 25 грудня. І цей Вифлеємський вогонь – один з його важливих символів, каже міський голова Богдан Станіславський. І надія на нашу якнайшвидшу перемогу.
Як цей вогонь горить, так і наші серця горять з любов'ю до Бога. Різдво – це завжди відбувається чудо. І ми, українці, чекаємо найбільше того чуда – це перемоги, аби наші захисники і захисниці святкували разом з нами. Тому в молитві просимо Бога за це і віримо. Дякую, бажаю всім гарних, різдвяних, мирних свят і чекаємо наших хлопців і дівчат додому.
А ще у середмісті Коломиї встановили унікальну шопку. Її фігури – це великі ляльки-мотанки. Коштів для її створення з бюджету не взяли, каже керівниця управління культури Мар'яна Кодіна. Адже Різдво – це надзвичайно чисте і важливе свято для християн.
Нашій громаді це обійшлося любов до культури і ресурс наших працівників, тому що ці мотанки Створені руками нашої керівниці Центру культурних послуг села Шепарівці. Вона їх сама створила, сама зробила. Трошки ми їй допомогли з тканинами, які в нас були на складі в костюмерній. Сама шопка зроблена працівниками сервісного центру закладів культури. Тобто ми вже сьогодні сміялися, що ми потратили 200 гривнів на зірочку маленьку і 50 гривнів на скобки, і то своїх власних. Насправді Різдво – це про любов. Це не про фінансову сторону, це про любов до своєї України, до культури, до того, що ми робимо. Бо сьогодні такий час, коли ми розуміємо, що ми маємо прикладати всі свої зусилля заради перемоги.
Ідея створити саме такий вертеп належить Галині Ягнич із Шепарівців. Вона каже, з допомогою колег вдалося втілити задумане в життя.
Мотанка – це так, щоб Бог був ближче до України. Мотанка – це наше давнє-давнє. І щоб поєднати нашу і культуру, і нашу віру, то вирішили зробити саме в стилі мотанки. Виникла ідея ще у мене минулого року, коли ми готувалися до фестивалю «Живе Різдво». Тоді я робила з дітками композицію маленької, маленької шопки, яку можна носити в руках. Це там були мотанки. Ну і, звичайно, тоді вже цього року виникла ідея, як би це зробити так, щоб маленьку всі не побачать, щоб побачили всі.
Вже зовсім скоро ми відзначатимемо Різдво. Саме цей день несе нам віру і надію. І хоча усім нам дуже боляче через війну і смерті українців, але вшановувати Бога ми маємо, кажуть священники.
Знову ми Різдво, яке наближається до нас, зустрічатимемо у воєнний час. В той час, коли кожна християнська родина сумує, бо немає на Україні такої родини, яка би не переживала, яка би не молилася за наших захисників і захисниць. Але це є смуток наш людський, а духовної радості в нас ніхто не повинен забрати. І нехай ця різдвяна шопка, повз якої ми будемо проходити в ці різдвяні дні, нагадує нам про присутність Бога між людьми.
А ще в середмісті Коломиї облаштували оригінальну фотозону. Тут зробити світлини зможуть усі охочі.
Ой, по всьому світу, ой, по всьому світу стала Сталася новина, сталася новина, що пречиста діва, що пречиста діва по світу ходила, по світу ходила.